Всім привіт, друзі! Ви на каналі Fish Fish і з вами Ольга Кубанська і дуже класна новина. Адже у Fish Fish стартує акція під кодовим словом «Чорна п'ятниця». І триватиме вона в період з двадцять п'ятого листопада по друге грудня. І зверніть увагу на комплект такий, як у мене, Neoway Sportex Ultralight буде діяти знижки до мінус двадцяти. А це значить, що це тотальний розпродаж. Різноманітні силіконки відомих брендів Megabass, о ес пі, Keitech. Все це можна придбати дуже вигідно і ловити в кайф і задоволення. Тому, друзі, не зволікайте. Якщо ви хочете класно ловити, забігайте на сайт і обирайте свої снасті. До речі, там будуть знижки до мінус сімдесяти відсотків. А це, як то кажуть, трошки нехиленько, я би сказала. Там будуть знижки на безліч товарів, як для спінінгової ловлі, так і для фідерної, як для коропової, так і різноманітні розходні матеріали. Якщо ви чекали цього моменту, так як і я, тоді давайте з вами шопитись разом. Я сама собі теж уже буду придивляти ще додаткові снасті. Це більше розхідні такі матеріали, адже їх ніколи не буває багато. Тим паче, як кажуть, потрібно сани готувати з літа. Ну а в нас трішки навпаки. Я в зимовий період готуюся до початку літнього сезону, а точніше весняного, да, коли ми виходимо на е, риболовлю по фідеру. Тому, друзі, я знаю, що ви це чекали, ви моніторили, писали у соцмережах. І, до речі, якщо ви не підписані на соцмережі Fish Fish, рекомендую вам це зробити. Адже там досить часто є інформація стосовно різноманітних знижок, а також більш детальні огляди на певні товари. Якщо вам була цікава інформація, ставте вподобайку. Ну а якщо ви ще тут, тоді я вам рекомендую вирушати на полювання за знижками. Ну а я продовжу свою риболовлю. Ви ще тут? Біжіть!